Житомир – одне з найстаріших міст України. На жаль, археологічних розкопок на його території проводилося мало, на відміну від Коростеня, Овруча та навіть сіл Бердичівського району, хоча з Житомиром пов'язані імена багатьох відомих археологів. Тож розкопки, що проводилися на Замковій горі, де будується новий музей природи, зацікавили не тільки науковців, а й усе місто.
На жаль, самому місту от, стосовно археологічного дослідження якось не повезло, не було планомірних нормальних робіт. От, тобто ми можемо розглядати оце як початок, скажімо, дуже вдало. Тобто ми отримали знахідки, які представляють матеріали від восьмого сторіччя і до сьогодення.
Ось вони ті знахідки, що їх розкопали на Замковій горі київські археологи та житомирські студенти під час археологічної практики, рештки посуду, в якому наші земляки часів Київської Русі варили їсти, металеві прикраси епохи середньовіччя, сліди давніх поховань. Вони будуть експонатами археологічного музею Житомирського держуніверситету.
Студенти нашого вузу долучаються до роботи саме на території Житомира в тому плані, що нами обробляються камерально матеріали, які були в вересні місяці знайдені і передані нам для обробки на Замковій горі безпосередньо.
На Замковій археологи вже згорнули роботу. Вони розуміють, музей природи будувати треба, щоб не загинули його експонати. Разом із тим вони визнають, Житомир для них не початий край роботи. Починаючи з відомих підземних ходів під тією ж Замковою горою і до овіяних легендами околиць, тут ніхто ще ніколи нічого не досліджував. Бажаючи цим зайнятися є, була б тільки підтримка влади.